Вітаю! Сьогодні у нас герундій. В англійській мові після одних дієслів або виразів вживається інфінітив, форма to do – робити, а після інших менш зрозуміла для нас форма герундій doing – роблення. А після третіх можна вживати і інфінітив, і герундій. І дуже часто при цьому кардинально змінюється значення сказаного. Але про такі випадки ми поговоримо в окремому відео. А сьогодні ми поговоримо про дієслова, після яких вживається тільки герундій, хоча нам часто захочеться використовувати інфінітив. Отже, герундій – це форма дієслова, яка вживається як іменник, і має закінченням ing, іменник, який походить від дієслова, і відповідає на запитання «що?». Якщо форма «робити» нам усе ще більш-менш зрозуміла, то форма дієслова doing – роблення, яка відповідає на запитання «що?», викликає запитання. Хоча іноді трапляються аналоги на кшталт плавання, приготування, читання. Сприймайте закінчення ing як аналог закінчення «ня», яке позначає процес. Нагадаю, що в українській мові немає герундія, і активні дієприкметники з суфіксами уч, юч, ач, яч обмежені в використанні та їх треба замінити, або використовується описова конструкція дієприкметника. Але в цьому відео я зроблю цю помилку, щоб ви зрозуміли логіку мислення носіїв англійської мови. Отже, в англійській закінчення ing має два значення. Перше – це дієприкметник роблячий, утворюється від дієслова і відповідає на запитання «який?», going – ідучий, working – працюючий, playing – граючий. Ця форма використовується в часах групи continuous. I'm going home. Я йду додому. Дослівно. Я є зараз ідучий додому. I was working at eleven. Об одинадцятій я якраз працював. Дослівно. Я був працюючий об одинадцятій. І друге, наш сьогоднішній випадок – це герундій – роблення. Теж утворюється від дієслова, але вже відповідає на запитання «що?» і позначає процес. Going – ходіння, working – працювання, playing – грання. В англійській мові майже кожне дієслово можна перетворити на герундій. Але для нас такі форми, як працювання або грання, звучать дивно і зазвичай замінюються іменниками, такими як робота та гра. Але в англійській герундії інфінітив, дієприкметник – це звичайна побутова річ. Тож звикайте до англомовного мислення в цих категоріях. З герундія, інфінітива та дієприкметника починається справжня автентична англійська мова. Можна сказати, що володіння цими формами відрізняє носія англійської мови від неносія. На перший погляд може здатися, що ви будете плутати форми, наприклад, working – який? Працюючий, і working – що? Працювання. Але це зовсім не так. У контексті конкретного речення ви завжди зрозумієте, де закінчення ing позначає який, а де що. Наприклад, he is working. Зрозуміло, що це він є працюючий. Тобто він зараз працює, а не він є працювання.
I like working there. Зрозуміло, що я люблю працювання там, тобто мені подобається працювати там, а не я люблю працюючий там. Вам потрібно звикнути думати такими категоріями, вплести їх у ваше мислення. Намагайтеся спочатку перекладати їх дослівно, осмислювати й просити свій мозок прийняти нові для нього моделі мислення. We suggest talking to him. Ми пропонуємо поговорити з ним. Дослівно. Ми пропонуємо говоріння з ним. Тобто ми пропонуємо виконання цієї дії чи процесу. I don't mind opening the window. Я не заперечую. Не проти відкрити вікно. Дослівно. Я не проти відкривання вікна. Не проти цієї дії, яка описана як процес. To mind – це ніби бути розумом, налаштованим проти. У цьому значенні дієслово to mind використовується тільки в запереченнях і в запитаннях. He admitted stealing and selling bicycles. Або he admitted to stealing and selling bicycles. Він зізнався, що крав і продавав велосипеди. Дослівно. Він визнав крадання і продавання велосипедів. I can't help saying this. Я не можу не сказати цього. Дослівно. Я не можу допомогти або утримати себе від сказання цього. Також є вислів I can't help it. Я нічого не можу вдіяти. Дослівно. Я не можу допомогти цьому. Ці вирази мають спільний корінь. Наприклад, I can't help coming. Я не можу не прийти. Дослівно мається на увазі: я не можу допомогти собі або утримати себе від приходження. Я нічого не можу вдіяти з цим. Я маю прийти. Для нашого вуха звучить, звісно, кострубато і незвично. Але погодьтеся, зате можна досить чітко зрозуміти спосіб мислення носія. Повірте, сприйняття світу зовсім не обмежене мисленням, яке характерне тільки для вашої мови. І знання цього робить вас розумнішими, багатшими і толерантнішими. Далі. Проблема в тому, що ми не бачимо, коли потрібно вживати герундій doing. Зазвичай замість нього ми ліпимо інфінітив to do. Але, на щастя, існує обмежена кількість дієслів і фраз, після яких вживається лише doing – роблення. У наступному тренажері ми потренуємо дієслова, після яких використовуються герунді. А тепер полетіли. Here we go. To admit. Визнати, зізнатися. To keep. Продовжувати, не припиняти. To mention. Згадувати про. To mind. Бути проти, заперечувати. Вживається в питаннях і запереченнях. To miss. Сумувати за, не вистачати. To postpone. Відкладати. To practice. Тренуватися, займатися.
To involve. Включати в себе. To recall. Пам'ятати, згадати. To recollect. Пам'ятати, згадати, пригадувати. To recommend. Радити, порадити, рекомендувати. To report. Повідомити. To resent. Обуритися, обурюватися, ображатися, заперечувати проти. To resist. Чинити опір, опиратися, відмовлятися, не погоджуватися. To risk. Ризикувати. To suggest. Пропонувати. To tolerate. Терпіти, переносити, миритися із. To anticipate. Передчувати, передбачати, знати заздалегідь, вже знати. To appreciate. Цінувати, бути вдячним за. To avoid. Уникати, намагатися не робити. Can't help. Не можу не. Don't mind. Не проти, не заперечую. To consider. Розглядати можливість зробити щось, подумувати зробити щось. To delay. Зволікати з чимось, відкладати, затримувати, тягнути з чимось. To deny. Заперечувати. To despise. Терпіти не могти, не виносити, зневажати, ненавидіти робити щось. To discuss. Обговорити, посперечатися, сперечатися про щось. To dislike. Не подобається. To imagine. Уявити собі. Добре. А тепер давайте потренуємо ці дієслова в маленьких реченнях. Після цих дієслів, щоб звикнути до моделі, будемо використовувати герундії трьох дієслів. To do, doing – роблення. To be, being – буття, перебування, знаходження. І to have, having – володіння, володіння чимось. Це будуть короткі однотипні речення в простих часах.
Дуже важливо, щоб ви адаптували свій мозок до цієї моделі. Спочатку потрібно осмислити і зрозуміти логіку цієї моделі. Наприклад, вона заперечувала своє буття або перебування там. She denied her being there. Ми зазвичай говоримо «вона заперечувала, що була там». І коли модель «вона заперечувала своє буття, перебування, знаходження там» перестане бути для вас дебільною, а просто відображатиме інший спосіб і логіку мислення, тоді можна сказати, що ви починаєте думати як носій англійської. А тепер я пропоную потренувати ці дієслова у невеликих реченнях. Отже, полетіли. Here we go. Він не зізнався, що був тут. Він не визнав буття тут. He didn't admit being here. Він розглядав можливість або подумував зробити це. Він розглядав роблення цього. He considered doing it. Вона запропонувала пообідати разом. Вона запропонувала обідання разом. She suggested having lunch together. Не тягни з цим. Не затримуй роблення цього. Don't delay doing it. Він не переставав робити це. Він продовжував роблення цього. He kept doing it. Вона згадала, що вона заміжня. Вона згадала буття заміжньою. She mentioned being married. Ви не проти повечеряти разом сьогодні ввечері? Ви не проти вечерення разом сьогодні ввечері? Do you mind having dinner together tonight? Я вдячний вам, що ви з нами. Я ціную ваше буття з нами. I appreciate your being with us. Я сумую за тим часом, коли нічого не робив. Я сумую за робленням нічого. I miss doing nothing. Вона відклала роботу по дому на кілька годин. Вона відклала роблення домашньої роботи на кілька годин. She postponed doing her housework for a few hours. Його робота не включає в себе робити це. Його робота не включає роблення цього.
His job doesn't involve doing it. Ти пам'ятаєш або пригадуєш, як ми були там і нічого не робили? Ти пам'ятаєш наше буття там і роблення нічого? Do you recall our being there and doing nothing? Do you recollect our being there and doing nothing? Вони порадили бути більш обережним. Вони рекомендували буття більш обережним. They recommended being more careful. Я не міг не зробити цього. Я не міг допомогти або впоратися з робленням цього. I couldn't help doing it. Ми визнали, що помилялися. Ми визнали буття помилковими. We admitted to being wrong. Мене дуже обурює те, що він робить це щодня. Я справді обурююся його робленням цього кожен день. I really resent his doing it every day. Він відмовляється робити це. Він чинить опір робленню цього. He resisted doing it. Я не збираюся миритися або терпіти її запізнення. Я не збираюся терпіти її буття запізнілою. I'm not going to tolerate her being late. Він намагався не бути грубим. Він уникав буття грубим. He avoided being rude. Вона не проти того, що я зроблю це. Вона не проти мого роблення цього. She doesn't mind my doing it. Терпіти не можу робити це. Я зневажаю роблення цього. I despise doing it. Давайте обговоримо, як зробити це. Давайте обговоримо роблення цього. Let's discuss doing it. Я навіть уявити не можу, що в мене інша робота. Я не можу уявити володіння іншою роботою.
I can't imagine having another job. А зараз попрацюємо з повноцінними реченнями. Намагайтеся відповісти до того, як прозвучить підказка. На першому етапі рекомендую працювати блоками по одній-дві хвилини, доки речення в цьому блоці не будуть виходити легко, швидко і без помилок. На другому етапі працюйте тільки на слух, не підглядаючи в текст. Давайте почнемо. Let's get started. Я не можу не думати про це. I can't help thinking about it. Він порадив плавати щодня. He recommended swimming every day. Я продовжував говорити, а вона продовжувала перебивати мене. I kept talking and she kept interrupting me. Він згадував, що в нього є син і донька. He mentioned having a son and a daughter. Вона сумує за життям біля пляжу. She misses living near the beach. Він відклав повернення до Бостона. He postponed returning to Boston. Я уявляв його старшим. I imagined him being older. Він вправлявся у стрільбі щоп'ятниці. He practiced shooting every Friday. Ця робота включає в себе поїздки до Норвегії раз на місяць. The job involves traveling to Norway once a month. Вілл згадав, що користувався кредитною карткою в магазині. Will recalled using his credit card at the store. Will recollected using his credit card at the store. Я не можу не кусати нігті, коли нервую. I cannot help biting my nails when I'm nervous. Тоні порадив поїхати потягом. Tony recommended taking the train. Він зізнався, що списував або обманював на тесті чи іспиті. He admitted cheating on the test.
Я не проти допомогти вам. I don't mind helping you. Джулія не згадувала, що в неї є великий банківський рахунок. Julia didn't mention having a big bank account. Він повідомив, що вона вкрала гроші. He reported her stealing the money. Нік був обурений тим, що вона була там, її перебуванням там. Nick resented her being there. Він відмовлявся або не погоджувався просити про допомогу. He resisted asking for help. Я не міг не розсміятися, коли побачив їх. I couldn't help laughing when I saw them. Він ризикував бути спійманим. He risked being caught. Сандра згадала, як була в цьому ресторані багато років тому. Sandra recollected being in that restaurant many years ago. Sandra recalled being in that restaurant many years ago. Він ризикує травмувати себе, травмуватися. He risks injuring himself. Вони запропонували зупинитися в цьому готелі. They suggested staying at this hotel. Мія не може не посміхнутися, коли бачить маленьких кошенят. Mia can't help smiling when she sees little kitten. Я припускав або передбачав, що приїду пізно. I anticipated arriving late. Ми не радимо робити це дуже часто. We don't recommend doing this very often. Я був вдячний їй за те, що вона допомогла мені. I appreciated her helping me. Він намагався не говорити з нею. He avoided talking to her. Ти ризикуєш потрапити до в'язниці. You risk going to jail. Я не міг не прийти.
I couldn't help coming. Вони завершили ремонт будинку. They completed renovating the house. Я вже знав або припускав, що побачу її там. I anticipated seeing her there. Він тягнув або зволікав зі сплатою податків. He delayed doing his taxes. Він заперечував, що брав мою камеру. He denied taking my camera. Вона ненавидить вставати рано. She despises waking up early. Вони обговорювали підвищення нашої зарплати. They discussed raising our salary. Він не може не курити. He can't help smoking. Я не пригадую, чи зустрічався я з ним раніше. I don't recollect meeting him before. I don't recall meeting him before. Вона не любить працювати після п'ятої вечора. She dislikes working after five p m. Ми не могли уявити, що вона робить таке. We couldn't imagine her doing things like that. Я не хочу ризикувати втратити це. I don't want to risk losing it. Ніхто не уявляв його в ролі вбивці, не уявляв його вбивцею. No one imagined him being a murderer. Чудово! Звикайте до такого способу мислення. Просто зубрити нудно і важко. Спочатку потрібно зрозуміти та розібратися в логіці англомовного мислення, а потім слід потренувати моделі, щоб довести їх до автоматизму. Ставтеся до оволодіння матеріалом у цьому тренажері, як до оволодіння всією англійською мовою. Завдяки повторам речення запам'ятаються і моделі зафіксуються в мовленнєвій практиці. Одна справа – розібрати і зрозуміти їх, а інша – володіти на практиці. Ну а тепер потрібно підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, та натисніть на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нового відео і не пропустити новий урок. Не забудьте поставити вподобайку і поділитися посиланням на відео в соцмережах. Якщо виникне бажання і можливість, можете підтримати канал на Patreon або натиснувши на кнопку «Стати спонсором» прямо під відео. Ніколи не здавайтеся і пам'ятайте, у вас все вийде.
З першого разу ні в кого не виходить, навички потрібно обкатувати на практиці. А на сьогодні все. До зустрічі!